Да? Значить, шановні студенти, ми з вами в Національному ботанічному саду імені Гришка. І треба вас якби познайомити, хто ж такий Микола Миколайович Гришко. Це наш директор, який керував ботанічним садом з тисяча дев'ятсот сорок третього року, з того часу, як сад був звільнений від німецько-фашистських загарбників. І був він селекціонером, фахівцем по коноплі. У нас сьогодні буде не тільки збір гербарію, але і вивчення газонів. І хто мені скаже, які є газони у нас?
Спортивний.
Так, ще які? Мавританські, ще які?
Звичайно.
От біля якого газону ми стоїмо?
Звичайно.
Ну, партерний газон, от правильно. Зараз ми зайдемо на ділянку витких рослин, познайомимося з нею, ну і подивимося, які рослини тут вирощуються. Так, всі збагнули, з якої рослини беремо зразок і який?
Да, з гортензією.
Гортензієві, добре. Родина гречкові. Так, бачите, що квітує. Як почав квітувати влітку, так буде квітувати до настання морозів. Проходьте, ми пройдемо через цей якби зелений кабінет і підемо зараз далі туди, де знаходяться цікаві для нас рослини. Бачите, ця рослина піднялась по опорі і створила таку величезну-величезну шапку. Отак вона піднімається на дерева, заплітає їх, і потім в тіні глибокій, яку утворюється рослина, дуже часто дерева. Пройдемо по ділянці і подивимось на різні сорти клена пальмолистого і подивимось на те красиве каміння, яке тут викладено. Проходимо отак по стежці, зверніть увагу на розсіченість листків, зверніть увагу на колір листків, наскільки багато сортів і наскільки вони різноманітні. Подивились на газон, подивилися на колекцію кленів. Підходимо ближче і визначаємо, що це за рослина. Ми її знаємо.
А це що беленькая з другої сторони.
Так, хто скаже, що це за рослина?
Абіас оморіка?
Ну, абіес, ну аморика це ялина взагалі. І абіес аморика немає. А яка?
А, да. А, да, оморіка.
Абіес?
Біце оморіка?
Не.
Абіас.
Абіс альба, сама проста, сама звичайна ялиця біла. Ми з вами тут стали, щоб подивитися на персиковий сад. От якщо ми подивимося сюди, ми побачимо персиковий сад, і ви бачите, що всі персики сформовані як кущ. Не як дерево, а як кущ. Виходить так, що кожна гілка росте кілька років, дає врожай, потім вона видаляється, а знизу дозволяє рости молодій гілці, яка замінює ці старі. Тут пеньок може мати там п'ятдесят-шістдесят років, а гілкам, ну, п'ять-шість років це. Ми стоїмо біля каштана посівного, плоди якого каштанчики можна їсти, якщо витягнути з оцієї колючої зовнішньої частини. Ще раз дивимось на плоди азіміни. Плодоношення ківі в умовах Києва. Ми в формовому саду, і зараз ми подивимося, який врожай може давати груша. При такому от вирощуванні, ви бачите, маленька-маленька рослинка, але вона вся всипана плодами. Ми стоїмо біля спіралі, яка зроблена з груші, от плоди груші, і яблуні, от плоди яблуні. Тобто дуже мало місця ця композиція займає, але ми з нею можемо зібрати дуже-дуже значний врожай. Причому врожай і груш, і яблук. Було запитання, де у нас кордони і де шпалери. Оце кордони, вони низькорослі. І оце шпалери, вони значно вищі. В принципі, різниці особливої немає, але якщо низенький, то це кордон, якщо високе ношення шпалери зовсім мало місця займає, а врожай величезний.
Плода, то це шпалер.
Маленький-маленький, низенький кордон, але весь-весь всипаний яблуками. тисяча п'ятсот років Києву. От так виглядає тепер. На своїх ділянках, якщо замовник зробив таке замовлення, щось таке оригінальне. Все це можна відтворювати, створювати і е, аби фантазії вистачило. Ми з вами пройдемо по алеї з каштана посівного.
Променем пригнання за світлим волоссям. Це пояснюється тим, що темні кольори хла- краще поглинають світло, тоді як світлі кольори.
Так, хто каже? Ще раз.
І це орієнталіс.
Так. Ви б абсолютно правильно впізнали цю рослину. Найкоротша хвоя. Ялина східна. Ми з вами прийшли Японський сад. Точніше, на ділянку японських садів. Є інь і янь, а у корейців чомусь три. Ще щось третє додається. І чому воно у них з'явилося, я точно і не знаю. В саду в Кореї стоїть точно така сама альтанка. Давайте підійдемо, подивимось. Повторне осіннє квітування рододендронів. Тибетської природи та культури. Бачите тибетську ступу, а внизу ви стоїте зараз на так званій мандалі. Бачите, з камінців викладена. Ну, зазвичай вони їх малюють на папері або з якогось металу роблять. От. А тут вона викладена на землі. На картинку кедрів ліванських. Але коли б ми не зустрілися, обов'язково буде контрольна на п'ять хвилин. Так що все, що ми вчили, вчіть. На цьому збір гербарію сьогодні закінчено. До побачення.